І всім привіт! І то продовження, як я пробую пройти. Там де спрей треба забивати. Ото жорсткий. Капець. Трошки низький.
Just wanted to help. Time to make a
Це ужас. Ужас. Ні! Попробуй ульту включити. Ах. Будь ласка, я би зараз забив.
Let the saving begin!
Ну ні, сюди.
Rule violation!
Нельзя. Та блін, ще дизлайк блін.
Another day, another life saved.
Та не везде. Прям тут дуже тяжко мені чомусь, не знаю що.
You can't make me!
Сколько так? Мортіс. Ну, він найс. Я його полю.
Can't believe I have to do this. Leave me alone.
Та не везушка. Який вже раз. Хо-хо-хо-хо. Жорстко. Я б не побачив, як це сталося.
Leave me alone.
Давай, просто кидай як. А реально має забивати? Він міг забивати. А як він попав? Ми ж тут стояли. Хорош. Хорош. Спробуй так зробити. Та блін, я б зараз забив. Easy. Я нічого не робив. Ладно. Забираємо останній приз і мені сверх. Мені за оце випало тільки одні рідкі, сверхрідкі стардропи. Зараз ми получимо це і це. Ура! Дві карти. Чи одна? То скільки ще одна чи дві? Я ще не знаю, зараз подивимось. І, до речі, можете писати в коментарях якісь питання. Я буду там дивитися і відповідати пробувати. Буду пробувати, якщо я вмію.
Don't be salty.
Сюди подошли.
А, був там. Я бачив м'яч. А, хто тупий? Я. Я. Давай, давай, давай. Прикольно.
My excellence is undeniable.
Ти дома. Хо-хо-хо-хо. Я другий раз вже забиваю. По жорстку.
Great, now everyone hates. Leave me alone.
Я зараз бронірований, я бронірований, я бронірований. Ага. Топ, топ. Забираємо, забираємо. Відкриваю сундук і... Ти ви чули музику? Почекай. А в мене вони були, тобто? Вони в мене були? А я що, просто так проходив? Зараз подивимось. Вони в мене були весь цей час? Чи ні? Щось не поняв. Вони в мене були. Я того не бачив, вони в мене були. Капець, я пупсик. Чи в мене вони не були, я не знаю. Ну, коротше, просто так проходили за 10 монет золота. Я старався для 10 монет золота. Ото я крутий. Добре, всім дякую за відео. Все, всім па-па-па-па. Не, ліпше переключу скин.
Back on the grind.
Добре. О. Всім па-па-па-па.